Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по одинадцяте січня орієнтовно становлять: особового складу близько ста дванадцяти тисяч дев'ятсот шістдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі дев'яносто чотири, бойових броньованих машин шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем дві тисячі сімдесят вісім, ер ес зе ве чотириста тридцять сім, засоби пе пе о двісті сімнадцять, літаків двісті вісімдесят п'ять одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят п'ять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот двадцять шість, кораблі та катери сімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот шістдесят дві одиниці, крилаті ракети сімсот двадцять три, спеціальна техніка сто вісімдесят чотири. Дані уточнюються. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Інженерна підготовка і тактична медицина завжди знаходяться поруч, адже це дозволяє вберегтись від вибухонебезпечних предметів та врятувати життя, якщо щось пішло не по плану.
Щоб сповна підготуватись до реальних бойових дій, наші армійці засвоюють чимало військових дисциплін. Однією з них є тактична медицина. Тут навчають, як правильно діяти під час бою, врятувати життя побратима та що має бути в кожного військового з собою. З досвіду інструкторів питання виникають вже на етапі накладання турнікета.
Хлопцям об'ясняємо, що турнікети при їх накладенні це може бути ночний час. В ночний час ми не розуміємо, все це потрібно робити на ощуп. Спілкуємося з хлопцями, щоб вони відворачувалися, закривали глаза, щоб це було все тактильно.
Інженерна підготовка теж вкрай важлива для армійців, адже ворог продовжує засмічувати наші території вибухонебезпечними предметами. Тому в першу чергу тут розповідають про різні їх типи і методи знешкодження, адже поряд із традиційними радянськими зразками є і сучасні закордонні, які вже на озброєнні наших збройних сил.
При наїзді техніки оця бойова частина – це як ракета. Тобто тут тандемний заряд, кумулятивний та фугасний. Пробиває майже дев'яносто сантиметрів броні.
Такі навчання цілком виправдані. Хлопці опановують базові сценарії надання першої медичної допомоги на полі бою та готові до ворожих сюрпризів. Це значно підвищує живучість підрозділу, рятує життя окремого військового та наближає нашу державу до країн Північно-Атлантичного альянсу.
Я мобілізований, до цього працював майстром на промисловості. До цього так і проходив службу в Нацгвардії, то, тобто і, і в АТО був.
Перерва на цивільне життя у боротьбі з російським агресором була недовгою, каже Андрій. Ворог у мене не змінився, а от фах трішки довелося підкоригувати. Зараз він заряджаючий трьох сокир.
Я займав посаду гранатометника, але в других родах військ. Вистачило буквально неділі, щоб зрозуміти саму специфіку роботи, то нема такого, що став і не знаю, що робити.
Його побратими – друга родина, яка не підведе і завжди готова прийти на допомогу.
Злагодженість є, всі друг другу допомагаємо, дехто підстраховує. Саме головне, якщо ти бачиш, що твій там напарник, що він там не встигає зробити підкачку, що ну, видихається. От. Тобто, бистренько ти підбіжав, підстрахував, замість нього ще. Ну, тобто, потрібно постійно м, спостерігати друг за другом, щоб була е, взаємодія.
Роботи багато, розповідає Андрій, адже росіяни не можуть пережити втрату Херсону, тож гатять по місту з чого тільки можна.
З кожним днем роботи все більше, більше, більше. Тільки-тільки відійшли від гармати, заварити там чайник, чай, ну, щоб там зігрітися, все, ціль. Бистро зібралися, все, швидко відпрацьовуємо.
Проте наші захисники такої роботи не бояться, адже чим швидше робитимуть, тим скоріше здобудуть перемогу.
Всім бажаю терпіння. Неодмінно це все закінчиться. І це, ну, всі ми знаємо, що це буде в нашу користь.
У нас на озброєнні стоїть американський автоматичний гранатомет Марк дев'ятнадцять, М К дев'ятнадцять, ми його називаємо Марко дев'ятнадцять. Ось він. В озброєнні української армії і російської армії є так само його аналог, совєтський аналог, який називається автоматичний гранатомет станковий сімнадцять, А Г сімнадцять. Ось він справа. Я хотів би розказати, якби чим відрізняються переваги і мінуси цих двох видів зброї. А Г сімнадцять, його перевагою є те, що є базова, базова система наведення, базовий приціл, який дозволяє, якщо правильно володіти, до речі, ми хлопці вчили користуватися А Г сімнадцять, хоча в житті до цього часу ніколи ним не користувалися. А Г сімнадцять дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби А Г сімнадцять тисяча сімсот двадцять метрів, тисяча сімсот метрів.
Е, Плюс його, він легкий, він важить десь тридцять кілограмів. В принципі, розрахунок з двох-трьох людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Тепер те, чим користуємося ми. Американський автоматичний гранатомет ем ка дев'ятнадцять. Бачите, він важчий, його найбільшим, єдиним мінусом, який він має, це вага. На жаль, коли підписали бойовий розпорядок нам, штатний розклад, то написали, що у нас має бути стільки само обслуги, як в ГЕСі сімнадцять. Насправді, якщо він стоятиме на броні, то достатньо дві людини плюс водій, три людини розрахунку. Якщо нести його в поле, то тільки гранатомет мусить нести дві людини, станина, люлька, боє-, боєкомплект. Мінімум чотири людини мусять обслуговувати цей гранатомет, без цього воно не працює. Його перевага – дальність стрільби тисяча сімсот — тисяча двісті. Це наш прямий конкурент на, на полі бою. Стріляє на триста метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. На жаль, наші американські партнери не поставили нам прицілів і не розказали на початку війни, що цей гранатомет стріляє навісною стрільбою. Оскільки ми тут рідко бачимо противника, який наступає по полю з руками в кишенях, а він десь намагається використати рельєф, то ми самі освоїли е, стрільбу навісну, знайшли таблиці навісної стрільби. У нас є чоловік, який жив в Англії довго, переглянули всі YouTube ролики і стріляємо навісною стрільбою до двох, до двох кілометрів. Для того, щоб ця зброя була цільнішою, ми, чи завдяки нашим волонтерам, українцям з Америки, поставили такі прицільні планки і поставили ось такі приціли. Відповідно, зараз по устаткуванню це ще не Мерседес, тому що в дві тисячі одинадцятому році американська армія для своїх гранатометів ем ка дев'ятнадцять замовила спеціальні прицільні тепловізійні планки. Якщо, і, і, прицільні планки і тепловізори. Тобто він дозволяє вночі чітко бачити і стріляти як, ну, фактично як снайперська зброя. Ми тут, у нас є відео, коли ми звідси стріляємо по позиції противника, і граната з цього гранатомета залітає прямо в амбразуру ворожого, ворожого кулеметного гнізда. Очевидно, що там ніхто живий не лишився. Перевага. Ще одна перевага. Потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити ГЕС, вони наперед, отам улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити Набої це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку. Коробку відкрив, вставив, підняв. І це буквально хлопці улітки не поставили, затягнув і, і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші. Ага, хлопці вставили. Набага-, набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили ГС сімнадцять набої маленькі, тоненькі. І ці набої, ці набої набагато потужніші. Є набої осколочно-фугасні, є о-, о-, набої кумулятивні. Це кумулятивний подвійної дії, тобто він і кумулятивний, і осколочно-фугасний. Маємо ще німецькі набої. Набої йдуть, е, набої йдуть осколочно-фугасні і кумулятивні подвійного типу, але вони всі, тра-, е, всі трасуючі. Тобто з цієї зброї, з відкритої позиції стріляти смерть з цих набоїв, тому що тебе видно, ти себе змальовуєш. Але коли йдеш, але коли атакуєш, і потрібно вказати ціле вказання цілі, коли чітко потрібно нашій піхоті, нашій арті показувати, де знаходиться ворожа ціль, ну то це ідеальна зброя. Тому цю зброю ми намагаємося використовувати в позиціях, щоб не засвітити позицію, виїхати, відстріляти. Ну, е, відповідно, ключова відмінність. Це, це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вогонь важко. Отже, в підсумку ця зброя стріляє далі, влучніше і потужніше, намагає, вимагає від себе кращого обслуговування, мінімум чотири людини розрахунку. І, звичайно, в американців це все працює на броні. Ми працюємо з бандеромобілів. Ну, ми сподіваємося, що рано чи пізно нам повністю укомплектують.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find a cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected.
Somehow, I know that I'm haunting to be the wanted. I'll be watching, I'll be waiting in the shadows for my time. I'll be searching, I'll be living for tomorrows all my life. In the shadows, in the shadows.
Болить серденько в нашої неньки, не плач, рідненька, наш час вже близенько, стану раненько, обійму стареньку, сонце зійде, зникнуть всі вороженьки.
Забери мене, пара, іде тут, та холодно, народ, народ не розкутий. Вирубили біт, бі, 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 пусто. Пара барабан, панам, панам, три, три. Пара карабін, слова летять ком-ком. В калуші живу, для тебе це комптон. Набери мене, но не пиши в дотком, гачком вицепляю. I'll be watching, I'll be waiting in the shadows for my time. I'll be searching, I'll be living for tomorrow's all my life. In the shadows, in the shadows.
Болить серденько в нашої неньки, не плач, рідненька, наш час вже близенько, стану раненько, обійму стареньку, сонце зійде, зникнуть всі вороженьки.